Акція «16 днів проти насильства», яка триватиме по всій Україні до 10 грудня, не оминула і рівненські навчальні заклади. Захід відбувся за ініціативи педагогів 9-ї школи. Учням розповіли про права людей та недопустимість будь-якої дискримінації при розбудові демократичного суспільства. Також школярі дізналися, якими правами володіють люди з обмеженими можливостями та хворі на СНІД. Педагог-організатор Валентина Подгайна розповіла, що для учнів шукали особливий підхід та закликали їх бути толерантними у найрізноманітніших формах.
Вирішили провести шкільний день толерантності у деяких класах паралельно, провести виховні заходи. І якщо людина навчиться бути терпимою по відношенню до інших людей, на нашу думку, вона не зможе чинити зла, насилля, вона не буде вандалом. Сподіваємось, що всі ці діти будуть творцями в житті і творцями свого життя.
Участь у дискусійному квесті мали змогу взяти учні старших класів. За допомогою різноманітних завдань школярів знайомили з поняттям терпимості та рівноправ'я. Не оминули увагою і наймолодших школярів, оскільки, за словами педагогів, навіть першокласники повинні знати, як захистити себе від незнайомців та протистояти можливому насиллю. Разом зі своїми дітьми арт-терапією займалися і батьки. Вони допомогли малюкам робити віночки, які діти дарували незнайомцям. Це символізувало терпимість та повагу до оточуючих з побажанням добра та хороших людських взаємин.
Ми вирішили залучити дітей для проведення акції, скажімо, є декілька творчих батьків, от, і вирішили таким чином залучити дітей і провести майстер-клас невеличкий. Враження тільки теплі, тільки позитивні, особливо коли це виходить від дітей, коли вони задоволені, коли вони щасливі від того, що вони самі зробили своїми руками щось.
Валентина Подгайна наголошує, що такі заходи необхідно проводити якомога частіше, адже нерідко спілкування з оточуючими в реальному житті для молоді є проблематичним та призводить до конфліктів. Рецептом мирного суспільства педагог бачить толерантне і терпиме ставлення до оточуючих. Катерина Гладунова, Віктор Терещук у ритмі подій.